Перенесення мощей святого отця нашого Йоана Золотоустого. Пам'ять цього великого святителя Церква вшановує 13 листопада, і в цей день подано його житіє. А сьогодні Церква вшановує пам'ять перенесення мощей святого учителя, ісповідника і слуги Христового. Перенесення це відбулося так. Святий Йоанн Золотоустий, засланий імператором Аркадієм на вигнання, помер 14 вересня 407 році в понтійському місті Комани. У 434 році царгородський патріарший престіл зайняв святий Прокл. Пам'ять його вшановуємо 20 листопада. На п'ятому році свого владицтва звернувся він разом з цілим народом до імператора Теодосія Молодшого з проханням, щоб перенести мощі святого Йоанна до Царгорода. Імператор погодився на це і наказав послати в Комани знатних вельмож з срібною домовиною. Та при мощах святого сталося чудо. Стали вони такі тяжкі, що неможливо було їх зрушити з місця. Повідомлений про це імператор написав лист, в якому попросив святого, щоб дозволив перенести свої мощі до Царгорода. Лист цей поклали на домовину святого, і мощі враз стали такі легкі, що без труду поклали їх у домовину, привезену з Царгорода. В супроводі плачу команців, биття дзвонів і побожних співів повезено її до Царгорода. Коли похід прибув до Халкедону, що лежав на протилежному від Царгорода березі морської притоки, тут же на святі мощі чекали патріарх і імператор зі своїм двором і численний натовп вірних. Домовину привезли на царському кораблі на другий берег, винесли до міста, спочатку до набережної церкви Святої Ірини, а потім на царськім возі до церкви святих апостолів. Тут склали мощі на патріарший престол. Коли домовину відчинили, то мощі знайшли нетлінними, і церкву наповнив пречудесний запах. Імператор зняв із себе плащ і накрив ним мощі, а потім, припавши на коліна, голосно молився і просив прощення для свого батька і матері, бо вони особливо переслідували Христову церкву і святого Йоанна. Цей цар і патріарх, святий Прокл, побожно поцілував мощі, а народ з плачем голосив: «Прийми назад, отче, престол свій». І тоді святий Прокл побачив, що святий Йоанн відкрив уста і, мов живий, промовив: «Мир вам!» А під час служби Божої сталося багато чудес, велика кількість хворих були оздоровлені. Святі мощі зложено у великому престолі. Мир вам!